А щоб ви знали, я цю казку написав і виявила, що така історія була на правді. Якщо всі знають, найкраще у світі яблуко яке Ранет Семиренка. Був такий Семиренко. А що Семиренко? Бо був такий козак на січі, якого звали Семирукий. Двома руками рубався, двома шаблями, тому назвали Семирукий. Мав хутір, сім'ю, родину, і коли в москалі січ розвалили, і козаків покріпачили, і його родина в кріпацтво попала. І вирішили вони викупитись. Але грошей вистачило викупити тільки одну єдину дитину. І викупили вони найменшого сина Федора. І Федір став шевцем, став чоботи шити, заробляв гроші, щоб батьків порятувати, викупити. І одного разу в Полтаві на базарі серед зими підійшов до нього дід жебрак, босий, попросив їсти. Подивився на нього, Федір жалко йому стало. І Він дідові подарував свої чоботи. Ви каже, босий, носіть їх на здоров'я. І коли минула зима, Приїжджає він до себе додому, бачить, до будинку під'їхала карета. А з карети вийшов пан дуже гарно вбраний. І придивився Федірба, а в нього чо, чоботи мої на тобі. А той пан каже: Ти мене не пізнав, я є той дід жебрак. Я є останній скарбничий Запорізької січі. Нас було троє, я один лишився. Я ходив по світу, підбирав, хто буде наслідником, кому передати. І з усіх тільки ти один підійшов, і козацького роду, і чесний. І не жадібний, і би ти подарував, я покажу тобі, де скарби запорозькі лежать. Вчив його довго і в степу викопали 10 бочок золота. І каже, що ти зразу золото візьмеш, в тебе цариця забере. Я тебе навчу, як це золото в діло пускати, щоб потім людям допомагати. І розказав: ти каже, побудуй млин, побудуй те, побудуй. І з того часу в Україні, де правили завжди то поляки, то москалі то ще з'явилися українські, як кажуть, зараз. Купці, богаті, олігархи, але українські семиренки, Платон Семиренко у Криму розвів сади і вивів оцей гранет. І вони будували, ніде в світі не було, школи в селах, безкоштовні лікарні, безкоштовно вчили дітей. І на кошти Семиренка, щоб ви знали, був виданий кобзар Тараса Шевченка. Оце оце козацьке золото через руки перепущене не в кишеню свою, а для людей. І завдяки цьому. Козацькому золоту з'явився, кобзар, завдяки кобзар з'явилися. Ми завдяки нам з'явилися молоде покоління, яке відстояла майдан, якому ми перемогли. Слава Україні!